Діти, подивіться на небо. Яке воно сьогодні? Яке небо найчастіше навесні? Чи є на небі хмаринки? Які хмаринки на вигляд? З чого утворюються хмаринки? Як ви вважаєте, куди вони пливуть? Ось послухайте казку про хмаринку Веселинку. Маленька хмаринка спокійно висіла в синьому небі, зажурено дивилася на землю. "Ти чому така засмучена?" – запитав у неї вітер. "Дивись, як весело там унизу. Бігають діти, шумлять дерева, літають пташки й метелики. І я хочу розважатися. Тоді я запрошую тебе на прогулянку. Куди ж ми полетимо? – запитала в нього хмаринка. До великого озера гратися з хвильками. Гаразд, але ж я не вмію літати, зітхнула хмаринка. Я допоможу тобі, тільки не бійся. І вітер дмухнув на неї. Раптом все почало рухатись, і дерева, і будинки, і квіти. Чим сильніше дмухав вітер, тим швидше летіла хмаринка. Я лечу, лечу, я літачок, захоплено гукала вона. Дивіться, дивіться, почулося знизу. Хмаринка літачок. Це гукали хлопчики й дівчатка, які гралися на зеленій луці. Це вони про мене? Запитала хмаринка. Так, так, мовив вітер. Хмаринка щасливо засміялася і вмить перетворилася на човник. Хмаринка човник, загукали діти. Я ще вмію бути слоником, дивіться, раділа хмаринка. Вмить стала білим слоником, потім зайчиком, котиком і навіть дельфінчиком. Яка гарна хмаринка, справжня чарівниця. До побачення, Веселинко, щасливої тобі дороги, линули позаду дитячі голоси. Ось нарешті й велике озеро. Згори воно було схоже на люстерко. Підлетіла ближче хмаринка, зазирнула у нього. У чистій воді вона побачила біленьку велику пухнасту хмаринку. Дивись, вітре, це ж я. Еге ж ти, засміявся вітер. Раптом озером побігли, немов баранці, маленькі хвильки. Це вітер-пустун почав дмухати на них. Потім він злетів в очерети, зашумів зеленими стеблинами, присів на великий листок водяної лілії, налякав блакитну бабку. Не пустуй, вітре, гукнула з неба хмаринка. Досить уже, полетіли далі, наздоженемо моїх сестричок.
Підхопив вітер хмаринку й поніс синім небом. Наздогнали вони хмаринок сестричок. Дорогою зустріли хмаринок подружок. Стала хмаринка велика-велика, опустилася низько-низько. Краплинок веселинок у ній стало багато-багато. Побачила хмаринка картопляне поле і пролилась на нього рясним дощем. Так, небо навесні неймовірної краси й глибини. Воно теж мов пробуджується від зимового сну, холоду і випромінює яскраві фарби. А де знаходиться сонечко на небі, на відміну від зими? Воно високо піднімається та сильніше гріє. А яким ще може бути небо? Як змінюється небо залежно від погоди? Про який настрій розповідає сьогодні небо? Чи збігається він із вашим? Діти, скажіть, а яку ви саму цікаву хмаринку бачили? На що вона була схожа? Намалюйте малюнок і пришліть мені фото.